Вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні маємо дуже важливу інформацію з Міністерства соціальної політики та Пенсійного фонду. У листопаді на пенсіонерів чекає багато змін і, чесно кажучи, не всі вони є приємними. Тож сьогодні розбираємо детально і просто, що вже змінилося і що потрібно зробити, щоб не втратити свої виплати. Мова піде про блокування пенсій, ідентифікацію громадян, комунальні тарифи, субсидії і, звичайно, доплати та нову державну програму підтримки. Поки ви слухаєте, обов'язково підпишіться на канал, де ми говоримо відверто і по суті про соціальні зміни, пенсії, пільги, тарифи та інші питання. Ваша активність – це підтримка, яка справді надихає. Отже, головна тема початку листопада – це блокування пенсійних виплат. З першого листопада Пенсійний фонд заблокував пенсії тим громадянам, які мали пройти ідентифікацію, але проігнорували вимогу і не пройшли процедуру підтвердження особи. Це стосується людей, які переживають на тимчасово окупованих територіях, а також внутрішньо переміщених осіб зі статусом В П О. Їм потрібно було підтвердити свою особу і довести, що вони дійсно живі та перебувають на території України. Ті, хто цього не зробив, отримання пенсії їм призупинено і виплати відновлять лише після ідентифікації. Що стосується комунальних тарифів, більшість тарифів залишилися без змін, проте з початком опалювального сезону діють пільги на електроенергію для будинків з електричним опаленням. Отже, за перші дві тисячі кіловат-годин потрібно сплачувати за зниженим тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки. Все, що перевищує цей ліміт, оплачується за звичайним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки. І така пільга діє до кінця опалювального сезону. Крім того, держава запровадила програму підтримки громадян з прифронтових територій. Компенсація для них передбачена сто кіловат-годин на кожну людину у родині, але не більше трьохсот кіловат-годин на усю сім'ю. Тобто чотириста тридцять дві гривні на одного українця або тисячу двісті дев'яносто шість гривень на трьох українців, тобто на одну родину щомісяця. Ця програма працює лише для тих, хто має пільги або субсидії, тобто для вразливих категорій українців.
Щодо субсидій, для більшості громадян їх перерахували автоматично, тому нічого робити не потрібно. Але якщо ви оформлюєте субсидію вперше, заяву слід подати обов'язково до тридцятого листопада. Інакше субсидію нарахують лише з місяця звернення, наприклад, з грудня чи з січня. Субсидію розраховують з офіційної дати початку опалювального сезону, тобто шістнадцятого жовтня, та до тридцятого березня, тому що опалювальний сезон буде скорочено. Щоб перевірити, чи вам уже нарахували субсидію, потрібно зайти до власного кабінету на сайті Пенсійного фонду та обрати розділ «Моя субсидія». Там вся актуальна інформація. Ідемо далі. Програма «Зимова підтримка». Це головна новина місяця. Уряд запустив масштабну програму, яка передбачена для вразливих категорій українців, а також для всіх громадян, щоб підтримати їх у зимовий період. Передбачено дві суми допомоги – тисяча гривень для всіх українців і шість з половиною тисячі гривень – це для вразливих категорій. Заявку можна подати буде через Дію, але якщо у вас немає смартфона або не встановлена Дія, можна буде звернутися за виплатою до пенсійного фонду. Виплати нараховуватимуть через Укрпошту або банк. Прийом заявок триватиме у період з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня, тобто впродовж одного місяця. Скористатися коштами можна буде протягом ста вісімдесяти днів. Хто ж отримує шість з половиною тисячі гривень? Це головне питання. Ця програма не для всіх, а лише для дітей з інвалідністю, дітей з прийомних та малозабезпечених родин, осіб з інвалідністю першої групи, але виключно якщо у них є статус внутрішньо переміщених осіб. Доплати також отримають одинокі пенсіонери. Це громадяни з вісімдесяти років, які отримують надбавку за догляд. Її розмір якраз становить дев'ятсот сорок чотири гривні. Відповідно, ці люди мають висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу у догляді. Як отримати цю доплату за догляд? Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і, відповідно, він дасть направлення на проходження лікарсько-консультативної комісії. Потім потрібно подати документи до пенсійного фонду, підтвердити таким чином, що ви потребуєте стороннього догляду, і якщо ці умови виконані, ви отримуєте і дев'ятсот сорок чотири гривні за догляд, і додаткову виплату у розмірі шість з половиною тисячі гривень у межах програми «Зимова підтримка».
Важливе нагадування для пенсіонерів, які проживають за кордоном. Вони мають до тридцять першого грудня обов'язково пройти ідентифікацію, інакше їм заблокують виплати так, як це зробили вже тим, хто не пройшов ідентифікацію до першого листопада, переселенцям зі статусом внутрішньо переміщених осіб, а також громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Отож, українським біженцям з числа пенсіонерів потрібно пройти ідентифікацію, і це можна зробити дистанційно, тобто онлайн, або у найближчому відділенні пенсійного фонду при в'їзді в Україну. Пенсіонерам у листопаді також доступні доплати за вік. У цьому місяці вони отримають традиційні виплати. У сімдесят років це триста гривень, у сімдесят п'ять років це чотириста п'ятдесят шість гривень і у вісімдесят років це п'ятсот сімдесят гривень. Важливо, що ці доплати, ці надбавки не сумуються. У сімдесят років ви отримуєте триста гривень, у сімдесят п'ять додають ще сто п'ятдесят шість гривень і у вісімдесят іще сто чотирнадцять гривень, щоб загальна виплата становила п'ятсот сімдесят гривень. Але важливо, щоб отримати цю доплату, пенсія має бути меншою за десять тисяч триста сорок гривень. У проєкті бюджету на двадцять шостий рік, який зараз розглядає Верховна Рада, закладено новий показник мінімальної пенсії, тобто прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо зараз він становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то з наступного року, з першого січня, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І це лише на двісті тридцять чотири гривні більше, ніж зараз. Тобто за два роки, коли не проводили перерахунок, вирішили збільшити пенсійну виплату лише на дві сотні гривень. Індексацію пенсії планують провести у березні, але за попередніми оцінками фінансових аналітиків вона буде нижчою, ніж цьогоріч. У дві тисячі двадцять п'ятому показник індексації становив одинадцять з половиною відсотків. А цьогоріч інфляція, виявляється, сповільнилась, і наступного року очікується, що показник інфляції знизиться до шести відсотків. Пенсійний фонд своєю чергою заявив про зростання середньої заробітної плати в Україні, яка напряму впливає на розрахунок пенсій. Але більшість пенсіонерів цього поки не відчули. Ось такі реалії листопада, друзі. Багато нюансів, але знати їх означає вберегти свої кошти. Тож слідкуйте за оновленнями, як тільки нові рішення уряду будуть оприлюднені, обов'язково про це вам розповім. Дякую за увагу. Якщо ця інформація для вас була корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей YouTube канал «Голос нації», де ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих, актуальних українських новин. Приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!